Як сказано в Святому Писанні, хворих зцілюй, прокажених очищуй, мертвих воскрешай, бісів виганяй. Даром отримали, даром давайте. Всім, хто повертається з війни, необхідне соціальне, економічне, душевне та духовне зцілення. Виграти війну – це тільки частина роботи. Важливо також післявоєнна відбудова суспільства і економіки, відбудова моралі та цінностей. В нашому випадку це відбудова суспільства з нуля чи навіть з мінусу. Але все можливо тому, хто вірить. І якщо цього не робити, люди самі не справляться. Без Бога це неможливо. Без Бога це, на жаль, потенційні бандити в 90% випадків. Ваше завдання – явити їм Христа, такого, яким Він є насправді, та Божу любов і співчуття Боже. Вірю в вас, Бог в вас вірить.